Суть роботи така. Хочу вибити тут доску, тут доску і може виб'ю цю доску. Тоді беру іншу доску <laughs> і роблю, стаю, типа, дві сюди тако вбиваю. Потім сюди вбиваю, сюди і сюди, щоб якось чуть-чуть укріпити ту сітку, бо я її не поміняю, а хочеться, щоб вона була. Тому я вирішив додати просто сюди досточки і буду натягну її, щоб вона не так хиталася. І думаю, може щось вийде. Може ще протягну. У мене є такий провідок, теж ще протягну його, щоб він теж її тримав. Так що якось так. Не знаю, що вийде. Зараз візьму рулетку, поміряю, візьму доску і буду різати. Так, не так і легко, як я думав, буде відбити цю штуку. Зараз щось буду думати, пробувати. Хоча, ну, я по ідеї можу її відбити, але зараз боюсь, якщо дам більше сили, то повираю тут все. Так. Але думаю, якщо такого взяти чимось підсунути, ну, типа взяти якусь бляшку, там, підбити тако жух, і воно вийметься легше. Так що якось так. Ну що ж, так як я і думав, зараз я ломчиком все бистренько повідбивав. Тепер думаю, відбивати цю чи ні. Бо вона відносно не дуже мішає, але вона й не дуже гарно дивиться. Бо бачите, як воно виходить, тут йде жух і тут зменшується. Але чого не хочу відбивати, бо бачу, що воно тут во прибите, і тут во сюди, і сюди прибите. І не знаю тоді, що вийде, якщо я відіб'ю цю доску, а та доска набагато тоньша за ту, то ще останеться, воно що так, що так воно буде негарно. Але я все рівно, напевно, що відіб'ю, попробую. І буду бачити, що буде далі, не знаю, надіюся, я нічого не начужу. Не знаю, чи буде з того толк, але обмотав ще трохи цієї, ну, тою проволочкою трошки тут пообмотував. І воно, ну, мені кажеться, що воно, типу, буде краще допомагати, ну, поможе краще тримати. Але як це буде насправді, я не знаю. Напишіть в коментарях вашу думку, чи воно щось дасть, чи ні. Я то поводи постарався так файненько позатягувати, але вона таки ходить. Але що цього, що воно таки буде оце ходити, але тут воно значно краще мені тримається, вже воно тут воно не так ходить. Надіюсь, ви зрозуміли, що я кажу, бо я іноді розказую, але можна непонятно іноді можу навіть так розказати. Навіть зараз це, певно, було не дуже понятно. Ну, але ладно. Якось так поки що. Зараз отакого приб'ю досточку, тільки оцею, певно, да, оцею гарнішою стороною. І будемо бачити, що буду робити далі. Так, ну поки що вбив ось ці дві досочки. Цю і цю. Зараз хочу глянути, як воно буде виглядати. Ой. Ладно. Значить, план такий. Треба, значить, буде цю взяти сюди, а ту сюди. Звісно, тупанув.
Бо да, це менше. Значить, треба буде цю зараз вибити, тикнути сюди, а то туди. Угу. Якраз рівно тут, побачите, мені не хватало, яке повітря не гарне лишалось. Я думаю, якщо ми тако поміняємо, воно поки навіть буде гарніше. <laughs> Так що якось так. Ну, коротше, щось якось так в мене вийшло. Ну, воно мені вже виглядає гарніше. Думаю, завтра ще сюди тако додати, ну, не завтра, бо завтра неділя. Додати ще сюди таку досточку, сюди і сюди, і тоді вже тако їх чуть-чуть міцніше пробити, щоб собака не могла вирвати. І думаю, якось так. Але це я обов'язково вам зніму, і ви побачите це все в одному відео. Так що не переживайте. Так, друзі. Зараз вже, правда, нас темно, ну, але мені вийшло тільки так почати свою роботу. Дивіться, що я хочу доробити. Додати сюди доску, щоб було гарно. І додати донизу доску. Я зараз її поставлю, щоб ви побачили. І сюди так само пробити доску. Зараз тільки зроблю так, щоб ви побачили, як я хочу поставити ту нижню. От так. О. Тут і так само аналогічно зверху. І воно і гарно буде дивитися. І я думаю, якщо то собаці буде не так легко вирвати. Постараюся зробити як мінімум хоча б цю доску і прибити знизу. А там далі будемо бачити. Певно, що вже буде занадто темно, і я просто <laughs> піду додому. Добре, все. Йдемо далі. Так, зараз я поміряю, стільки мені треба довжини. Тут, бо я вже не пам'ятаю, скільки я брав тут. По-моєму, 57 я брав. Але все ж. Тако нема за що зацепитися. Кстати, мені цікаво, я один такий. От можу разів 20. Тобто, ну, 38 буду брати, не буду брати. Тобто десь 30. Коротше, треба брати десь серединку між тим і тим. Коротше, до чого я веду? Я можу разів з 20 поміряти, відрізати один раз, і в мене буде або замало, або забагато. Або найгірше, чуть-чуть треба буде відрізати, і воно в мене не получатиметься. Бо зазвичай мені треба обрізати от тако, ну там сантиметр, може міліметрів 2-3. Мені завжди їх треба обрізати. Ну, це дуже тяжко. Ну, я думаю, хто це робив, він розуміє мене, бо воно сповзає, спадає. Зараз я відрізаю 38 сантиметрів, вертаюсь назад. Так, відміряв, відрізав. Получилось, ну, доска як доска, тільки що менше. Зараз. Треба гвоздя вийняти. <laughs> Я вже злякався, що мале. Точніше, не що не мале, а що зависокий, бо не зміг вставити. Зараз. <clears throat> Да. Везучий. Так. Зараз просто-напросто виймаємо. О, ну це навіть було легше, ніж я думав. Виймаємо. Ще, правда, всього буде мішатися. Але. <clears throat> Да. Почти вгадав. Ти бачиш. Зато теж є плюс в цій ситуації. Гвозді можна не брати. Воно так гарно триматиметься. Коротше, якось так. Зараз я це лише гвозді вийму. Тоді, правда, ті двері не будуть триматися. Це, звісно, не добре. Але зараз його виймаю, прибиваю цю доску і вбиваю назад, двері будуть триматися. Ну, так що так, якось так. Ну і що ви думаєте? Щоб в мене щось вийшло з першого разу, що ще нічого не зламалось, та нереально. Почав забивати того більшого гвоздя, ну, щоб двері тримались. І пішла тріщина. Я, звісно, виправив ситуацію. Може, не так гарно тепер. І вже я зараз перероблювати не хочу. Може, я колись і перероблю. Але нормально так, доволі гарно виглядає. І гарно, і тут ще плюс треба брати не вниз, а вверх. Ну, ні, це так іначе треба буде переробити, бо так рано чи пізно зламається. І є проблемка. Все ж доска трошки маленька, і я не знаю, як її прибити гвоздями. Ну, тобто не вийде. І я думаю, може додати ще. Ну, тобто додати на, типу, сюди ще одну. І тоді вже, типу, і прибити її ось сюди. Зараз я руку посуну, щоб вам бачити. Додати сюди ще таку досточку, і вже тоді їх прибити. Отако. Отако, щоб його прибити. І так само аналогічно тут, во, але тут не вийде, це певно, бо ця доска загруба, і бачите, ще стільки там цього місця лишається. Так що не знаю, коротше, що зараз ще буду думати, гадати. Оце от мене трохи розстроїло. Зараз ще доверху відпиляю. Якщо низ не вийде, хоча б верх зроблю. А це вже прийдеться завтра ще прийти і доробити. В п'ятницю. Кстати, я не знаю, коли це відео виложу, але сьогодні ж 12 місяць. І завтра ще п'ятниця 13-го. Так що навіть, ну, прикольно. У нас ще сьогодні випав перший сніг. Точніше, не сьогодні, а пару днів назад, але він вже таки випав. Сніг більш-менш гарний. Вода в відрі вже замерзає на лід. Пик-пик. І це, звісно, все дуже добре, але треба міряти. Довжину треба міряти. Ну, точно більше 30. Так. Встань. Тобто десь 36, але якщо я хочу брати на ту сторону, там, враховуючи, що ще місце, коротше, візьму 38, певно, так само. Ні, візьму чи 37 брати. Зараз ще спробую з тої сторони поміряти. Блін, а, воно мене око ріже. Невезучий, так невезучий.
Так. Тут твоє плюсик, що можна тако зацепити. Зараз я залізу гляну, що, і тоді до вас вернусь. Все ж таки, був я правий, потрібно додати доску наверх. І все буде добре. Додам доску наверх, і вже знизу я буду розбиратися завтра. Ну, звісно ж, як без випендрожування. Херас! О! Випендрожувався, блін. Мало того, що получив по лобі, то ще й зламав погано. Блін, невезучий случай. Я відрізав і поправив цю доску. Так що, як то кажу, ой, блін. Я відрізав і, ну, ту штуку теж відрізав, і цю доску <laughs> відрізав. Так що, як то кажуть, з Богом. Який я везучий. Ладно, тут півбіди. Ви поняли, да, суть? Знову я взяв за цей, замало. Да, конечно, явно за цей на глаз це не моє. Хоча я і міряв, а якщо поміняти місцями? О, а якщо, слухайте, якщо поміняти місцями? А ну-ка. Слухайте, якщо поміняти місцями, так зараз тільки би толковіше якось зробити його. Коротше, сюди, якщо його поміняти місцями, воно буде краще. Так що я зараз роблю ще це і вже вернуся до того завтра. Коротше, тут стало справді як ніколи добре. Гарно вийшло по довжині, гарно дивиться. Сітка, як я і думав, що випрямиться, ну тобто вона вже не так ходить, як ходила, вона вже випирає, тобто сюди. Плюс, я додам ще, ну, типу, проволокою обмотаю, що сюди такого позабиваю, типу, там позамотую. Тільки забивати мене, певно, не вийде, я візьму шурупчики, покручу, типу, тако раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, може не так. Може просто тільки один, два і три. І тоді ті шурупчики тако покручу, щоб воно тут лише краще прилягало. <clears throat> І наверху зроблю аналогічно. Тобто, щоб ви розуміли, як воно взагалі має виглядати. Не вийде, певно, зараз поставити. Але отако якось. Добре. Типу, отако воно має виглядати. Не знаю, стараюсь гарно, щоб попасти. Перероблю плюс цю доску. Може, просто вийму цей гвоздик. Приб'ю тут во краще. Зробив я так, як я і хотів. Вже сьогодні у нас якраз п'ятниця 13-го. Поміняв я ті досточки. Навіть доволі виглядає нормально. Тобто, може бути, я не буду вже пиляти другу доску. Та, правда, відпала, але я її ще не прибивав. Але все ж, осталося єдине, що зробити тут, натягнути проволоку і все. Але справді, як я й думав, сітка вже не так хитається, але, ну, типу, вона хиталася і тако вискакувала, вже зараз не так. Плюс я її ще тут зараз тако прижму тою доскою, прижму тут і затягну проволокою, і тоді вже все буде точно ідеально. Правда?
Кроличка, признавайся. Кстати, десь на днях в мене появиться новий кролик. Може, не на днях, але рано чи пізно він точно в мене появиться. Я хочу собі строкача. Може. А може не строкача, може я ще іншого до породу хочу. Я розриваюся над двома. Строкач і там є ще одна. Давайте напишіть в коментарі свою думку. І хто вгадає, ну той вгадає. Друзі, це вже останні кадри. Тут я вже поставив новий замок. Тепер точно ніяка собака не влізе. Осталось мені доробити, прибити знизу і прибити зверху. Я це прибиваю і вертаюся до вас. Ну що ж, все, це зайняло навіть чуть-чуть менше часу, ніж я думав. Тільки тепер стає питання, чи потрібно ще додавати сюди таку доску, чи воно буде гарно дивитися? Як краще? Так чи отак? Чи з тою доскою було краще? Так, як я й хотів, зробив тут. Все, бачите, вже сітка взагалі майже-майже нерухома. Це дуже добре. Плюс тут, якщо собака вже почне дерти, вона ж тут ще буде зараз проволоку, я зараз теж зроблю вже теж на відео. Ще плюс тут буде тримати алюмінієва проволока. І так само зверху, що зараз обтягну. І думаю, що навіть той доски посередині не треба. Ну що ж, остаточний варіант ось такий. Поводив я тут проволокою. Чук-чук-чук-чук-чук. І аналогічно знизу. Так як я і казав, поставив на шурупчики, затягнув. Правда, тут твоє гарно позатягував відносно, а отут хитається. Я потім додам ще тут таку хвильку окрему, і воно ще тут буде гарніше прижимати. А зверху взагалі файно. Воно не, типа, тут слабо дожато, типу, получилося. Я, може, щось придумаю, може, теж болтика якого включу, чи гвоздика заб'ю, та й все. Але тоді буде негарно. Я щось придумаю, коротше, може просто тут твоє якось чук-чук-чук і теж з місця закручу. Але, коротше, гарно більш-менш воно вийшло. Надіюся, щось з того та й вийде. Зараз вже нас потемніло, у мене там появилася одна невідкладна справа, я її зробив. І тоді вже доробив цю клітку. Так що на цьому все. Підписуємося, ставимо лайки і не забуваємо про коментар. Хоча вже якість погана, але нічого не зробиш. Все. Пока.